Доброго дня чи суток! Мене звати Оксана, і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене перше звітне відео по нашому спільному проєкту «Стоп недов'язи». Цей проєкт організувала Вікторія, її канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ну, як на мене, це такий дубчик, який нас підстьобує дійсно до недов'язів. Я б, якщо чесно, свої б недов'язи ще довго б не в'язала, довго б не трогала. Ну, а це тепер сижу, парюся, потію, хоч би щось десь зробити. І в'яжу я перший свій недов'яз для своєї дитини. Це така буде чи курточка, чи бомбер з отаких ниточок я вам показувала. Alize Naturel Boucle, якщо правильно я кажу. Тут 49 шерсті і 24 катону, так щось не виходить. Ага, і ще 24 акрила і 3 поліестера. А в цьому Yarnart Melody 9 хлопок, 21 акрил і 70% поліамід. Ці ниточки 100 грам на 230 метрів, а ці ниточки 100 грам на 200 метрів. Я не пам'ятаю, чи я казала, чи ні, я вже такий зелений собі в'язала, але чогось оця ниточка набагато швидше закінчується, хоча тут метраж заявлено на 30 метрів більше, чим оця. В'яжу дві ниточки. Ну, для мене так дуже виходить гарненьке, получається отаке гарненьке блестяще полотно. Натурелка дає тепло, а оцей шнурочок, бачите, це така букляшечка, це такий шнурочок. А оцей шнурочок, він дає блиску і об'єму. Ну, не знаю, виходить таке тепле, гарне. Ну, мені подобається, як воно виходить. Я ще свого, правда, в мене такий зелений <clears throat> не доробила. Ще не носив, бо забуваю завжди купити замочок. А це ще ж треба другий зв'язати. І коли я в'язала, чи коли я заявляла свій недов'яз, у мене стояв тут маркер, десь я казала, що мені залишилося закрити спинку. Спинку я закрила, зробила трошечки скос плеча на оцих, як я, господи, плечах. І зробила маленький викот. І все. І почала в'язати полочки. Якщо чесно, це вже трошечки перев'яз. Почала в'язати дві полочки і почала гнати разом. Десь зв'язала оце отак і додивилася, що у мене у спинці набратий італійський спосіб набору петель, чи як правильно називається, господи, забулася. І коли я додивилася, то прийшлось мені, понятне діло, перев'язувати. <clears throat> Розпустила я все і почала вже в'язати по одній поличці. Це вчора вечором, якщо чесно, в'язала. Це зв'язала, дівчатка, за вечір оцю.
В'яжеться швидко, тільки оці спиці дропс, п'ятерка. Моя п'ятерка, на жаль, немає, в мене була п'ятерка гарненька. Ну, я мала небрежність покинути своє в'язання на дворі. І в мене собака його стягла і погризла спиці. Так що буває ще й отаке. Ото таке. І оце в'яжу я першу поличку. Оце в мене буде, боже, яка це в мене? Ліва поличка чи права? Ну, в общем, так вона і буде лежати. От тут я в'яжу, ось дивіться, відв'язую одну кромочну, тоді дві ліцевих і одну тут в'яжу ізнаночну. Не знаю, чи вам видно, воно все ж таке букляшечка, так як розтяти, чого так. Хочу я ж замочок ставити. І тут, в цьому виробі, також я роблю такі узелки. Зараз покажу, якщо ви побачите щось. Та не побачите, звісно. Ну. Отут узелками я обмотую, воно держить це полотно, воно не розтягується, воно не туди, не сюди не гуляє. І якраз як буду пришивати замочок, то оці узелки по цих узелках пришиються, вони будуть на замочку. І я думаю, що буде гарно. Поки що в'яжу так. Думаю, як дойду до гори, то до гори я хочу оці три залишити. І коли я буду пришивати вже спинкою, то цими трьома, о, ні, не буду, не так розказую, вибачте. Оці три залишить, а тоді набрати воротник, щоб воно трошечки, трошки-трошечки стояло. Тому що дитина капюшону не хоче, а хоче зв'язати таке, щоб трошечки горло прикривало. І оце в мене тільки одна поличка і спинка. Ну, дівчатка, в'яжеться швидко. Спиці товстенькі, можна було ще, звісно, більше спиці брати. Але я не схотіла, воно да, воно після стірки, воно прямо, оця букляшечка, я вже колись, мабуть, розповідала, вона така ж підвалюється. Вона така дуже тоді тяжко, якщо сама букляшечка, тяжко дуже розпускати, ну, але воно дуже тепле. То я думаю, як по перу, то воно таке буде гарненьке. Головне, щоб не продувало, сюди ніякої ні прокладки, нічого не треба. Господи, що я мелю, вибачте, будь ласка, підкладки ніякої нічого не треба. В общем, оце отаке буде. І оце, ну, це я зв'язала завчора за вечір, бо те все, що було, розпустила. І оце, дівчатка, мій такий перший недов'язик, який я зробила за тиждень. Ну, я надіюся, що я його зроблю, тому що, як ви знаєте, я ще в одному СП участвую, то важкувато гнати два СП. І всі плечові вироби, і всі важкі, <laughs> як на мене, так важкі вироби. То <clears throat> такі продвиги мої невеличкі. Так що перший мій недов'язик, і оце от таке. Не знаю, я поставлю після відео, забула собі маркер взяти, поставлю тут маркер, але, ну, самі бачите, тут вже осталося, зараз я отак прикладу. Ось все, зовсім небагато до першої полички. Це таке, це на час роботи. І перша поличка вже буде готова. Тоді вже другу піджену, а рукава там вже вилетять. Оце, дівчатка, мій перший виріб, чи продвиги мої на першому виробу.
Дівчаточка, це мій другий виріб у моїх недов'язах. Це мій світер, який я в'яжу з такої ниточки Alize Angora, ой, Alize Gold Ombre Batik. Ну, правильно, що Alize Angora Gold Ombre Batik. Де склад 80% акрилу, 20% шерсті. Люди, я ж казала, з тих в'яжуть бактуси, ну я придумала світер. І оцей світер в мене трошки підстопорився. Зараз буду розказувати чому. Задумка в мене була така: низ темний, а наверх світліший. Я маркер ставила, коли заявляла вступне відео. Оце, ось, бачите, тут він і стоїть. Я низ поки що нічого не робила. <clears throat> Але я почала підганяти рукава. І бачите, що в мене виходить? Таке виходить в мене ось полосочки. Я думаю, бачите, на камеру видно. Чого так виходить, не знаю. Ну, вірніше, знаю. Почала я одмотувати ниточку із середини що цього нового клубка, щоб мені вийти на отакий колір, щоб з'єднати з рукавами і трошечки пустити оцим кольором вниз. Але коли я почала його одмотувати, ну вже ж дивлюся, так колір підходить, мов все нормально, буду мотати. Але в цьому моточку було, ну, два, мабуть, два чи три узла зв'язаної ниточки, фабричної. Тобто, чи воно так вийшло, чи воно, я не знаю як, що скільки б я не мотала, але виходить, що ще такий колір, і ще такий колір. І я вже як ото вже другий узол знайшла, то вже на третьому вже не стала підмотувати, просто одрізала і почала підбирати на рукава. Я підігнала рукава. Ну, тут на оцьому, або трошечки, в общем, так в'яжу, трошечки піджену оцей, тоді одриваю з цієї серединки ниточку, бо тут уже ж цього клубочка, бачите, вже світлого немає, він вже тут на тілові. Тоді відриваю ниточку, прив'язую сюди, в'яжу сюди, так само сюди, щоб хоча б по рукавах колір більш-менш співпадав. Але я почала знизу із самого темнішого з двох клубків в'язати отакі темні рукава. Я зв'язала оце трошечки, ну, більше в'язати я їх не буду. Потім я з цього клубка присоєдинила середню цю ниточку, ну, вже одірвала на рукавах, оце має така конструкція, тут які хочете спиці. І присоєдинила я до тіла. Ще його не в'язала, це ж, бачите, все одмотано, перемотано, підбираю хоч більш-менш такий колір, щоб, ну, не так більш-менш плавно. І тепер я буду з цього клубочка, я буду в'язати тіло. В'язатиму, дівчатка, тіло, поки вив'яжу, ну, оце світле, оце отак. Тоді, коли дійду до цього середнього, опять почну підганяти трошечки рукава. Або почну рукава в'язати звідсіля, підганяти, ну, підтулять. В общем, подивлюсь, ну, більше всього, що почну з рукавів звідсіля. Думаю, отак Тут уже, звісно, на рукавах, дівчатки, в мене будуть полосочки. Отаким планом я, мабуть, ніяк його не стулю, не викрою. Якби без рукавів, то було б дуже гарненько. Але ж ниточка така м'якенька, гарненька, хочеться мені такий світерок легенький. І оце мудрую, мудрую. Це таке в мене виходить. Не знаю, що воно буде. Ну, задумка поки так. Буду тоді підв'язувати рукава трошечки. Оце ось сюди. І спускати тоді темнішим. Ну, прийдеться мені туди-сюди ниточку переривати, підтягувати, а вже коли вже я рукава більш-менш зроблю, ну я хочу зразу рукава зробити. На тіло я вже буду пускати так, по ходу. Головне рукава. Тоді вже оце темне, що залишиться, то вже все піде на тіло. Так що це така в мене друга робота. Звісно, це така заварна. Називається «Склади мозаїку». Ну нічого, складемо. Колись дов'яжеться, колись складеться. Оце мої вироби на цей проект. Слава Богу, що я заявила тільки два вироби, не більше, чесно б я б не подужала. У мене ще іде СП осінніх барв, там теж у мене кардігани один і кофточка друга, теж плечові. Якось так вийшло, що на два проекти в мене всі плечові вироби. Ну, важковато, ні носочків, чи ні шкарпеток, ні рукавичок, ні шапочок немає, а все тільки таке. Ну, нічого, я не плачуся. Спасибі Вікторії за чарівний дубчик, який нам дала, щоб ми оце все зробили, бо лежало воно ще в мене точно довго і нудно, і хто знає, коли я його доробила. На цьому все. Миру, добра, злагоди, ми переможемо, все у нас буде гарно. Тримаємося купи, ми самі сильніші і гарніші. Всього найкращого.